Доброго дня, Ольга Анатоліївна. Сьогодні ми до вас завітали, аби дізнатися про традиції, особливо про той час, коли варили страви з гарбуза. Ану, згадайте ті часи, можливо, це було в дитинстві вашому.
У молодості, бо це вже свекрухи 30 років немає. Ну що, було, накришить соломкою гарбуза, заливає в горшок молока, ставить у піч, ну там додає сахар, щоб ж воно по смаку було ж. І я дуже його любила.
І як називалася ця страва ваша?
Локшина гарбузова.
А можливо, ще згадаєте щось?
Ну, кашу гарбузову.
Поділіться рецептом.
Я й сама її вару і люблю. Що накришую гарбуза, тоді вариться воно у мене. Ну, як молока немає, то ставлю з водою. Тоді воно покипіло трошки, гарбуз і зварився, я цю водичку одливаю, ціджую ж. Тоді кидаю пшоно, тоді кидаю рису трохи, ну, сахар додаю. І ставлю в піч, і каша зварена.
А може, ще щось додавали туди?
Масло, масло, щоб добріша була.
А як часто варили кашу?
Ну, любили тоді часто її варити, бо тоді що, у магазинах такого ж нічого не було, щоб щось купити. Тільки піч топиться, так і вариться, поки гарбуз є.
Ну, а які секрети приготування гарбузової каші ви порадили б молодому поколінню?
Ну, я не знаю. Я так, як я вару, так я це і раджу.
Ну, ми вам щиро вдячні за те, що ви погодилися з нами поспілкуватися і поділитися своїм рецептом гарбузової каші.